Всім доброго вечора. В нас турнір. Перший день потужного посилення на чотирьохзіркових героях без синіх. Виставив я таку оборону. І поки п'ятдесят на п'ятдесят, невідомо, як будуть стояти, але наскільки я пам'ятаю, то минулого разу не дуже відстояла оборона, або в Б, або в С закінчила, тому вже коли виставив, подумав, що може потрібно було щось змінити, але вже як є. Так, ну і перший соп, гормик по центру. Досить цікаво. Давай ми підберемо команду. Так, у нас наші хіл є. Давай ми зробимо ось так і візьмемо сюди Джойверта. Буде трохи їм заповільнювати. Хоча тут, якщо чесно, можна було б і лісю взяти. Лісю теж можна б, може, блочило б щось. Хоча ні, давай так, з відображенням. Може, на нас щось будуть вішати. Угу. Але то відображення потрібно ще десь знайти з такою поляною. Ні, ні зелених, ні фіолетових. Ну, цікаво, що давай тоді будемо приймати удар від гормика. Робимо, звісно ж, комбо. Так, ну і нічого не приїжджає. Окей, будемо ще чистити полянку. Так, Кедману вже не дуже добре. Давай навіть ось так сходимо. Мілька працює, але цього недостатньо. Потрібно ще фіолів. Ага. Кедмон майже нас покинув. Ну, печально, печально. Так, Кедмон же мінус, окей. Ну, акула, я думаю, теж мінусом піде. Таке враження не вгадав з камінням я, якщо чесно. Ось тільки зелень зібрав, але це може бути вже й запізно.
Давай хоч фіол, може, зарядимо. Угу. Фіол ми то зарядили, але далі що робити? Так, ну може мільку добили б, ні? Трішки не вистачило, на жаль. Угу. Вона якось вбилася. Ну, не знаю, не знаю. Щось мені не, не дуже сподобалось. Можливо, краще замість Кітті взяти когось іншого. Рігарда хіба щоб чистив може. Або не грати з контратакою. Бо що вона мені дає? В принципі, нічого. Можна взяти ось так блок. Угу. Може, може ще б загон ліпше поставити було б якийсь. Більш-менш. Може б так і не від'їхав швидко. Ну, розпочинаємо з комбо. Так, знову червоних купа. Ну, а тут трішки більше зелені вже. Тоді краще. Так, давай в сон цього відправимо. Можна фіол трішки підзарядити. І можна зелень зарядити ще раз. Так, кого б'є Джоверт? Джойверт б'є в Джойверт. Окей. Давай бити. У нас є лісю тепер. Так. Ну, от ця команда мені більше сподобалась, як вона спрацювала. Можливо, будемо навіть без контри грати. Так, ну, поїхали далі. Безумка є. Ось тут, думаю, в принципі, можна взяти так. Але це без хіла виходить. Хіл потрібен. Я думаю, так буде краще. Поїхали.
Четвірка фіол одразу є. Давай трошки покомбим. Ще десь фіоли потрібні будуть. Давай таке комбо запустимо. <clears throat> Так, ну знайшли, до речі, теж непогане комбо з фіолами. Але думаю, як краще зібрати. У нас є дві трійки. І ще два. Давай сходимо трошки нелогічно. Але у нас зараз будуть фіоли. І питання, чи можемо ми лікуватися зараз? Ну, не дуже хотілося, якщо чесно. Бо буде Шерхай і Кедман трохи у вісні. Але підлікуватися потрібно. І я думаю, може навіть зірвати кристалик, може ще жовтий десь доїде. Ну, в принципі, в нас є купа фіолу тепер. І жовтий теж є. Давай складемо лісю. Так, ельфа ми добили, чудово. Так, безумка на всіх, ні? Ну, десять це не так вже й багато, в принципі. Давай спробуємо заблочити цю мільку, щоб вона нам не робила нерви. Ну і можна, в принципі, буде підлікуватися, може, наступним ходом. Так, є. Можна підлікуватися, тільки мілька заблочиться. Шерхай вімкнемо. Зайон мінус. Ну і цю зараз теж доб'ємо. Угу. Навіть так, прекрасно. Далі Скарлетт. Буде нам різати атаку. Хіл нам потрібен, Рігард. Та хай буде. Не все ж життя ж від контри грати, ні? Тому нічого страшного, пограємо. Запуск... Ну, можна комбо запустити. Так. Може, фіоли ще під'їдуть. Ох, синіх скільки синіх немає, зато синіх наперли як треба. У нас є зате заряджена лісю. Та можна, в принципі, в центр ось так вдарити. І думаю, може зробити ось таке комбо ще. Угу, прекрасно. Можна ще навіть жовтий зараз зривати буде. Ми ж комбити сюди прийшли, то давайте. Так, десь поділось Скарлетт та Кабан. Давай підлікуємось від того всього. Цього в сон відправимо, цього будемо просто бити.
Угу. Кіліана теж пробили. Ну і цього зараз знову ж проб'ємо. Потрібно було спочатку мількою вдарити, звісно, але то побачив, що є каміння, то в принципі вже й не задумувався. Так, ну, в принципі, що, на нас бафи будуть від Шерхая. Сабінка може чистити, то. Ну нічого страшного, полетіли. Контра все рівно нам не допоможе, Кедмон буде пробивати, то. Так, і в нас є трошки зелені. Угу. Давай складемо так трієчку. Є. Ну, цього можна відправити в сон, я думаю. А в цю Сабінку бити. Цікаво, чи забере її три зелених камінчика, чи ні. Я думаю, що ні. Але спробуємо. Так, а жовтий? А жовтий нам допоміг. Ну, тоді взагалі все прекрасно. Давай ще цього заблочимо. Давай цього доб'ємо, щоб його не було. І тепер б'ємо тих, хто залишився. Так, кабан знову від'їхав. Перезаряджаємо нашу лісю. Нічого собі, навіть Кедмана заблочили, то щось за перший бій мені фіни, я думаю, борг віддають. Так. А, може, може він проб'ється? Ні, якби три було філово, то пробився би, а так вже зараз без бонусів будемо. Ну, трошки залишились, звісно, але не те, що хотілося б. Так, б'є Гормик. Ну, цього повинні добити. Угу. Ну і ми доб'ємо його теж. Є. Так, що у нас? Ага, ну все відіграли сьогодні. В принципі, не дуже довго. Ну, в першому бою замало трохи каміння було, якби там якось ліпше можна було б скрутити, то було б ліпше. Але вже як є. Всім дякую за увагу. Підписка, лайк вітається. Побачимось в наступних відео. До побачення.